Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 26 грудня 2022 року. І ми розливаємо в пляшки Фронтіньяк Грі. Дивіться, я не знаю, чи передасть то камера, який він світленький. Ну, якщо в бутиль візьмемо, то бачите, він просвітлюється. Він став світлий, я заміряв цукор. Цукру в ньому 15%. Отже, додати ми в нього не будемо. Якщо схочемо додати, то ми додамо перед споживанням. Добавимо чуть-чуть, зробимо 17, наприклад, чи 20. Ну, якщо не сподобається 15. В цьому році він дуже світленький. Ось я цієї пляшки зачіпати не буду, що стоїть. Бачите, як завжди в мене шланг від капельниці, він гарненько в дозатор поступає. О, камера сфокусувалась, бачите, добре. Дуже добре видно, я думаю, дивіться, оце. Світло, освітлення відключене, відмикають нас перебої з освітленням. Бачите, як. Дуже світленьке вийшло в цьому році, дуже. Вже дотікає майже повна пляшка. Недовго тече. Дуже швиденько, якщо придивитися, то видно там посередині пляшки, як вона тече. Бачите, як. Прибуває, прибуває. Зараз ми поставимо іншу пляшку. Ось таку пляшку зараз поставимо. Теж вона буде з дозатором. Ось теж. І зараз ми переставимо швиденько, швиденько в цей отвір. Бачите. Спокійненько зайде. Єдине, що я камеру вимкну, бо я, якщо однією рукою то робити, то я обов'язково розділю. Ось. Бачите, тече по стінках гарненько.
Ось такий колір чудовий. Дивіться, як інтенсивно тече, біжить, бачите? Воно сюди, це від системи капельної, сюди гарненько входить. О, тоненький. Якщо, наприклад, іншу пляшку брати, то просто піднімаємо з пляшкою догори на рівні з бутлем і в бутель вставляємо, і потім назад вже в пляшку тягнути ротом не потрібно. Воно вже самотьоком біжить. Отже, тут його небагато, не товстий шланг. От скільки ми тут балакаємо, спілкуємося з вами недовго. І дивіться, скільки вже набігло. Такий звук. Єдине, що треба бути на місці, аби десь не вискочила трубка. Ну, вона ніби так більш-менш надійно зафіксована, але треба бути біля пляшки. Йти нікуди йти не потрібно. Ще в мене є вино асорті. Я набрав був в пляшку, але воно мутне. Тому я назад вилив, і воно ще має стояти в бутлі. Але смак просто чудовий, з такою кислинкою. Ну, а тут ми маємо Фронтіньяк Грі 2022 року. Не знаю, чи то камера тут всю красу передає, бо день не сонячний, похмурий. Бачите, ось. Очима це дуже гарно, тако візуально. Колір просто бомба. Зараз налью в бокал, ще покажу, як воно в бокалі виглядає. Пляшку з Хортиці теж воно гарно біжить. Дивіться, бачите, біжить гарненько пляшку з Хортиці. Ну, видно, ворушиться по стінці воно. І ось вже стільки набігло. Таке собі дуже, дуже світленьке. Дуже. Дивіться, друзі, якщо воно виграло, значить воно очистилось. Я вже не раз про те казав, кажу. Бачите, немає під верхом біля країв ніяких бульбашок. Значить, з ним все гаразд.
Деякі виноградарі це називають зніманням з осаду. Бачите, це осад. Якщо воно виграло, вже воно не має стояти більше, ну, в тому бутлі, слоїку, в якому воно бродило. Бо цей осад буде портити вино. Вино буде псуватися. Псуватися смак, гірчинкою набиратися. Тому я його розливаю в пляшки. А деякі беруть в такі самі бутлі, переливають просто в інший. Аби, ну і таким чином висмоктують все вино, аби не зачепити отой джур. Я ж, коли, ну, шланг вже не дістає, підставляю літровий слоїчок і виливаю просто з бутля сюди. Бачите, через якийсь час, день-другий, осад весь осідає, зверху лише чисте вино. І його переливаю вже в іншу пляшку. Стараюся, ну, щоб, відповідно, цей осад не забирався. Якщо буде пляшка так, з таким горлом без дозатора, то ще краще. Потім можна буде її ще в іншу переляти, щоб вже осаду там було мінімально. Навіть якщо чуть-чуть осаду, воно не портить вже вино. Це коли вино стоїть в стандартній посуді, в якій грало, і осаду дуже багато. От якось так. Якось так, друзі. Ну що, друзі, хочу показати вам, як виглядають ті саджанці, які ростуть. Вже відео за них було, бачите? Верхівка, а листочки дуже маленькі. Щоб вони ставали великі, працювали на листочки, то ми робимо так. От верхівку ми обчикнули. Тут, бачите, ось. Вона йде донизу. І раз йде донизу, значить він росте. Так само ми зробимо і тут. Ось так. І все, і далі буде рости. Нам не потрібно, щоб він сильно далеко ріс, аби в приміщенні підв'язувати. Якось так, друзі, таке коротеньке відео. Вино пішло до льоху, <laughs> верніше, його сам поніс у відрі, але переніс, вже його тут немає. Воно собі буде в льосі, а саджанці ростуть в мене в котельні. Нехай всім щастить, гарних всім свят і перемоги над одвічним ворогом.